Підписник із Івано-Франківська попросив зняти огляд на 35-очку Кентавр. Ось такий тракторець, трьохточкова навіска, шифенгівська коробка швидкостей і двигунчик у нього ЗС 1135, тобто 135 діаметр поршня. Виведений фільтр, звичайний, этот самий. Просив його завести. Ну, взяли ми, якщо вийде в мене одною рукою, то заведу, звичайно. Якщо ні, то ні. Ану. Ні. А ну-ка. Ось так він працює. Заводиться досить легко. Значить, що у нас є? Вмикання, вимикання привода гідравліки. Основні швидкості 3 вперед, 2 назад, діапазони, вал відбору потужності, керування гідравлікою з керуванням виходу на ну, перемиканням клапана на вихід гідравліки, тобто на причіп або на лопату. Диференційоване гальмо, зчеплення і газ. Передня резина 6,5 на 16, задня резина 9,5 на 20, регульована ширина колії, як передніх, так і задніх. Опа! Підкапотний простір, ось такий двигунчик, повноцінний генератор. Великий доста двигун, до речі. Трохи дивно зроблено, звичайно, повітряний фільтр, досить довга труба. При таких низьких обертах, як це одноциліндровий. Ну, подивимося, як вона буде працювати. Нікелевана вихлопна. Тож, ось такий тракторець. Кого буде цікавити, звертайтесь, салон «Агролюкс», місто Мукачево. Гарний дизайн, рік гарантії і досить непогана ціна в районі 3200. Підписникам